З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Зі святом!
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я.
Моя вишиванка – це моя гордість, це моя любов, це мій оберіг. Вишивала я її собі сама. Їй вже 38 років. Я тоді була студенткою і складала держіспити, закінчувала інститут на той час. І за 1,5 місяці вишила собі цю вишиванку. Вона в мене неймовірна, і я її дуже люблю. Орнамент для неї я вибрала з якогось журналу. І кілька днів тому я була на занятті в освітньому хабі Донеччини, і там розповідали про вишивки різних регіонів України. І диво дивне, в орнаменті Донеччини я впізнала орнамент своєї вишиванки. Мені було дуже цікаво, як тоді, багато років тому, я могла вибрати для своєї вишиванки орнамент рідної землі. Це, мабуть, в нас говорять духи нашого роду. Так само, як сьогодні вони говорять до наших воїнів, наших захисників. Слава нашому роду! Слава нашим захисникам! Слава Україні! Героям слава!